They say get rich so I can buy all that I want. But I've got all the smiles that I need. They say get
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто бачить мене вперше, давайте знайомитись. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашній затишок. Тут є все: рецепти, ідеї, декорування, мотивація на прибирання, на готування, на все-все-все. Здебільшого мотивація на готування, але і прибирати також потрібно. Сьогодні буду прибирати всю осінь зі свого будинку. У мене не так багато насправді декору порівняно, наприклад, з американськими блогерами, яких я дивлюся іноді періодично і просто жахаюсь від кількості всього, що у них є. Насправді я теж так хочу, це все таке, знаєте, наживне. Поки що у мене такий невеличкий склад, але згодом я б хотіла так, щоб у мене кожна зона була задекорована. Коли це саме будинок, то, звісно, і декору <laughs> потребує більше, але зараз так, потрошечки. Збираю посуд навіть осінній. Цю тарілочку я вирішила залишити, тому що не так давно я її придбала, ще не налюбувалась, і прибираю гарбузики для останньої осінньої страви.
Маю ось такий органайзер. В нього планую складати весь декор щодо осені, і він у мене буде зберігатися в гардеробній. Щоб зразу було видно, <laughs> що це осінній декор. І такий же планую робити на Новий рік і щось ще. Можливо, весняний чи щось таке. Ну, Великдень у мене є окремий, але тут треба <laughs> все одно, знаєте, оці тарілочки, все таке. Наприклад, якщо казати про новорічний декор, то ось таке я планую теж складати в такі контейнери. Тобто у мене, наприклад, новорічні іграшки, ялинка, вона зберігається по контейнерам, і ми запіхуємо це на горище. То ось такі штуки я збираюсь зберігати саме вдома. Якісь тарілочки, якісь штучки, можливо, такі, які хочеться, знаєте, от витягти коробку і як витягти настрій. І зразу будеш знати, що і як декорувати, навіть ще, наприклад, не ставлячи ялинку, ще ось просто дістати чисто свій настрій. Ось я якось так планую це все зробити. Тому буду приглядати, чи будуть ось такі кошики саме. Ось мені щось здається, що має бути кошик ось таким от, з такою людинкою, пряничком таким. То буду шукати. Сподіваюся, що сенсей теж випустить, як з цією гарбузиком випустив, так і з пряничком випустить. Ой, тобі вже треба, треба тобі вже все тут. Все тобі треба, да, я тут хазяїн, і все.
Що ж, буду наповнювати. У мене тут поки що зберігались ось такі гномики, які мені в'язала мама. До речі, ось ці можна було осінню використовувати. Салем! <laughs> Ось, а я буду зараз ставити це в щось закрите, тому що Салім любить такі гризти. Бачите, вже побачу, що я дістала. От, тому я, знаєте, хотіла минулого року таких поставити під ялинку, зробити якісь подарунки, типу ялинку під ялинку цих гномиків поставити, але потім зрозуміла, що Салім у мене їх згризе, бо він любить в'язані такі гризти. Коли мама мені їх подарувала, то я ставила їх там, де у мене посуд зберігається на різні полички, вони у мене так стояли і прикрашали. То я, напевно, в цьому році також це зроблю. Дуже прикольні, вони дуже такі класні, прям вам. І також зберігаю ось такі штучки, які я друкувала ще на Євину ярмарку, що ми робили. І вони такі осінні, що послугують, можливо, на наступну ярмарку в наступному році. Тож буду складати. Так, під низ кладу і буду зараз все пакувати.
Насправді я ще деякі моменти пропустила, не зберігла саме сюди, але потім по ходу все це складаю, так само, як і Хеллоуін. В основному це у Євиній кімнаті все якось так втрачається з поля зору, скажімо так. Не те, що там воно там заникано в якихось іграшках чи ще щось, а просто в неї якось задекоровано, але ти забуваєш, що це не іграшка, а теж якийсь декор, який треба сховати. Так само якісь павуки там ще лежать, якісь гірлянди і так далі. Тобто це все також буду поступово ховати, забираю зазвичай у Єву в якийсь кошик і несу в гардеробну, а потім там, коли є натхнення, все це розкладаю. Я загортаю в такий папір, який мені пакує Сінсей, тому це дуже зручно, з останньої посилки залишилось і все це впакувала. Тут я забула, <laughs> що я не все поклала, ще кладу своє лего, ось таку композицію, яку мені дарував чоловік. Знаєте, таке вирішення питання, де це все зберігати, коли хочеться дуже складати, але не знаєш, куди покласти. Насправді, всі ці квіти, вони є якимись тематичними, сезонними, тому все <laughs> ви декоруєте по сезону, щось складаєте, так само, як якісь тарілочки або новорічні іграшки. Також забираю картину цю, яку я малювала для літа, для весни. І, знаєте, <laughs> я якось хотіла туди поставити щось осіннє у свій час, але щось таке руки не дійшли, щось мені так подобалася ця картина, але Вирішила вже її просто прибрати з очей, а потім, вже коли буду наповнювати зимовим декором, то щось туди поставлю, можливо, щось роздрукую з нашого сімейного архіву, або, можливо, з нової фотосесії. Хоча нові фотосесії це доволі довгий процес, тому що поки прийдуть фотографії, то вже і сезон якось пройде. Ну і фотосесії, в принципі, я роблю саме для себе, для нас, для нашої сім'ї. Не завжди ними ділюся, якісь фотографії виставляю в Інстаграм, але насправді це не є якоюсь моєю кінцевою метою, це більше як закарбувати свої спогади, напевно, сімейні. А взагалі всім раджу ходити на фотосесії, особливо сімейні. По-перше, це залишається в пам'яті, дітки маленькі, вони не завжди такими будуть, кожен рік вони різні, кожен рік треба це якось відмічати, мені здається, якимись фотографіями. Може, напевно, можна і своїми силами щось фотографувати, залишати в пам'яті, але все одно, коли ви готуєтесь, коли ви приходите на локацію, байдуже, це фотостудія чи це щось на природі, це завжди інший зовсім процес. Тому пробуйте, це дуже і дуже класно. Що ж, поки говорила, <laughs> прибрала вітальню цю зону, зону телевізора, і показую ліхтарик, який ми використовуємо тепер <laughs> на постійній основі, коли немає світла, він освічує майже весь простір. Дуже класний.
Приїхала посилочка моїх новеньких засобів, які в мене позакінчувались, і я зробила замовлення. Ті, які я просто обожнюю користуватись, я думаю, що ви не в одному відео їх уже бачили, і я можу від чистого серця рекомендувати все, що є у цієї фірми в наявності. Туалет і ванна. Ну, просто обожнюю цей засіб, він пахне чистотою. Знаєте, коли помиєте ванну кімнату оцим засобом, просто таке відчуття, ну, настільки все чисто, наче у вас стерильно просто, і приємний, дуже приємний запах, дійсно, не відштовхуючий, ну, дійсно, дуже-дуже класний. Також закінчився блиск. Цей засіб у мене розхідний, ну, дуже швидко закінчується, тому що я їм мию, ну, все скло, зрозуміло, у мене дуже багато скляних поверхонь, скляних різних шафок, кухня у мене глянцева, я цим засобом мию, і дзеркала, звичайно. Тому дуже багато всього треба ним помити, тому і розхід у нього <laughs> у моєму будинку доволі великий. Але класний, мені подобається, розводів не залишає, тому також можу рекомендувати. Бачите, вони як пакують, тобто треба зняти кришечку і засунути оцю пшикалку. Це доволі зручно.
Так, далі у мене закінчився антиналіт. Я вже насправді так чекала <laughs> антиналіт, тому що вже закінчувався і треба було оформлювати нову посилочку, а в мене, знаєте, закінчився, і я вже такими краплинками <laughs> напшикувала свою душову кабіну, що, чесно, вона вже дуже в такому плачевному стані, треба пошвидше зробити прибирання. Тому що рекомендую, до речі, в коментарях також писали, що купували цей засіб, і їм дуже він сподобався. І мої фаворити, просто фаворити, це пральні засоби для прання, гель та кондиціонер. Вони, <laughs> настільки приємного запаху, що я вам навіть не можу це передати. Я в них закохана, я вже все, більше ніяких я порошків не хочу купувати. Вони, знаєте, деякі порошки просто відчуваєш, що це якийсь хімозний запах якоїсь квітки чи ще щось, то тут такого нема. Вони реально пахнуть парфумами. От якимось таким просто приємним ароматом, не нав'язливим, а просто таким легким. І мені дуже подобається, коли у мене висихає одяг, і <laughs> якось от є такий легкий-легкий запах по всьому будинку, такого приємного аромату. Чесно, от він мені дуже подобається. Це гель, порошок такий, і до нього кондиціонер. Рекомендую. Це мої найулюбленіші тепер порошки. Інших я взагалі не купую. Я взагалі вже все. Я на цю фірму підсіла, <laughs> я її дуже люблю, і вона мені надзвичайно подобається. Мені лише не вистачає засобу для миття підлоги. Якщо він з'явиться, я обов'язково його замовлю. І для пилу. <laughs> Знаєте, типу Пронто, щось таке, то теж у них немає. Але якщо от мені цих засобів не вистачає лише для повного щастя, <laughs> напевно. Ось, а так все у них замовляю, дуже, дуже цьому радію. Тому і ще що забула додати, що це український виробник. І дивіться, як гарно виглядає. Ну просто мінімалістично, гарно, вау, просто вау. І тут в наборі також ідуть рукавички, кульочок і різні акції.
А я тепер переходжу до прибирання у ванній кімнаті. Спершу буду прати всі рушники. Я це роблю час від часу, коли бачу, що треба. Не знаю, чи є якийсь в цьому графік, чи ні. Просто бачу, що накопичилось, то треба відправляти ті, які висять саме на нашій сушарці. У нас немає якогось суперкласного і гарного місця для зберігання рушників, все це зберігається на сушарці. Помились і зразу вмикаємо, щоб висушилось, окрім літа. Влітку ми цього не робимо, а зараз так. Дуже зручно, коли йдеш душ, потім брати теплий рушничок, іноді навіть вмикаю собі, поки миюсь, поки щоб він так нагрівся, і було приємніше все це цим користуватись. Сьогодні запланувала собі генеральне прибирання ванної кімнати. Насправді у мене вже душова кабіна дуже вже чекає прибирання, так як уже засіб настільки давно вже закінчився, я чекала посилку, ще довго її з пошти не могла забрати, то то, то інше, тому треба вже її <laughs> дійсно відчистити дуже добре, бо цей наліт, він дуже швидко скопичується. Тут я вам показую щіточку, якою я користуюсь, тобто я пшикаю засобом, потім ось такою електричною щіткою проходжусь, я її купувала в море, але її можна купити на будь-яких сайтах, на китайських сайтах, так само дивіться, бо все одно там, де я купувала, це везлось з Китаю все одно. Включається і ось так проводиться, і мені дуже подобається, дуже легко все чиститься. Можна, звичайно, і рукою все це зробити, але саме коли вона крутиться, оця штука, якось воно полегшує вам задачу, і це набагато швидше і продуктивніше, і навіть приємніше навіть це зробити. У вас немає такого відчуття, що вас там змусили, вам навпаки цікаво <laughs> нею там пошуршати. Дійсно прикольна штука, рекомендую придивитись, можливо, є ще якісь, але з таким же самим механізмом, з функцією, тому придивіться, спробуйте, вони недорогі, тому варто спробувати. І ось що дуже і дуже зручно нею користуватись, це ось ці лійки, в яких на <laughs> отих маленьких крапочках збирається купа цього накипу, і вона якраз дуже класно очищає цим засобом. Ви, звичайно, якоюсь там ганчірочкою чи тряпочкою так все це не відчистите. Ось вона от дуже класно так проходиться, всі ось ці пази, все туди залітає, все відчищає, мені дуже подобається. Звичайно, якщо не запускати, то все буде дуже легко, якщо все в запущеному стані, то це дуже важко, мені здається, робити. Я намагаюся не запускати свою ванну кімнату, намагаюся у всякому випадку не запускати, іноді лінуюсь, можу просто напшикати дверцята, да, через пару хвилин змити водою. Мені здається, це допустимо, якщо тобі реально нема часу, лінь, там іще щось, але ти хочеш підтримувати, хоча б просто напшикати засіб, потримати і просто змити водою, і він там уже щось там роз'їсть той накип, наліт той, і вже буде краще. Ще показала такий гаджет, яким я також користуюсь під час генерального прибирання. Не завжди його достаю для душової кабіни, більше використовую для вікон. Для вікон він прям ідеальний, мені здається, дуже швидко можна помити вікна, без розводів, без клопоту, без нервів, без нічого. На душову кабіну я так трошки машу рукою, але ось коли хочеться так ідеально все зробити, то я його беру, і він засмоктує вологу і не залишає розводів. З іншої сторони душової кабіни я також проходжусь, але проходжусь засобом блиск, не від нальоту, а саме Блиск для дзеркал, для скла, тому що у мене з тої сторони стоїть раковина, всі бризки так само летять сюди, плюс все одно є якийсь пил на дверцятах стоїть, тому, а з тої сторони у мене ось цей гігієнічний душ, також багато бризків іде, тому мию з двох сторін.
Хто питав, чому у мене блискуче волосся, чим користуюсь? Користуюсь зараз ось цим Керастас. Купувала на мейкап і баночки <laughs> не переливаю, тому що дорогий, ціную кожну краплинку. І насправді тут, в принципі, його вистачає капелюшки, намилюється дуже швидко, легко, на всю голову вистачає горошини, тому класно. Майже половину вже використала, дуже-дуже задоволена. Ну, я цим користувалась насправді і раніше, час від часу. І коли у мене, знаєте, вже такий відчай, <laughs> коли волосся тьмяне, то я оце купую, я знаю, що це, ну, по-любому мені допоможе. Хоча воно от перестаєте користуватись і перестає цей ефект бути. Тому це не набувне, а саме от таке короткострокове, чисто коли користуєтесь.
І ще у мене є ось така щіточка, яку я не так давно придбала, але я її шукала, мені дуже вона була потрібна саме для ось цих місць, для стиків, там, де душова кабіна закінчується. Всі ось ці дверцята, де вони стикуються, там просто нереально щось вичистити, зубною щіткою неможливо, тому що вона завелика для цих штучок. У мене, бачите, тут якби 4 дверцяти, і саме там, де вони закриваються, там дуже-дуже проблематично все вичистити, і навіть скло не зовсім я можу вичистити гарно, <laughs> там, де накладається одна дверцята на іншу. Але що поробиш, така конструкція душової кабіни нам потрібна була, тому що не так багато місця в цій ванні, тому це був ідеальний варіант, мені здається, для того, щоб розмістити тут все, що ми хочемо. Але є такі нюанси, і я дуже рада, що у мене тепер є засіб і щіточка, які справляються зі своїми задачами, ось цими кутиками всякими, які дуже багато там накипу залишається саме там внизу. І тут піддон я мию засобом туалет та ванна. Дуже подобається цей засіб, я вже казала, запах чистоти. Я у кожному відео кажу, що це запах чистоти, бо дійсно дуже приємний аромат. Також паралельно я, звісно, намазала і туалет, просто я вам його <laughs> не буду показувати, не люблю, коли він в кадрі у когось або у мене. І також буду мити раковину. Раковину я мию дуже делікатно, без щіточки, просто руками, тому що це, знаєте, звичайна раковина, але поверх іде як наклейка така. Це не камінь, воно просто як наклейка з <laughs> вигляду каменю. І десь час від часу я бачу, що десь воно починає там відколюватись, тому я дуже-дуже обережно її мию. Тому, якщо ви хочете таку мийку, також звертайте на це увагу, що вона дуже делікатна. Пронто проходжусь ось всі чорні елементи у ванні для того, щоб поменше сідав пил. Знаєте, коли просто пройдешся, пил може залишатись уже в той же день, в той же вечір або на наступний день уже слой пилу. А якщо пройтися засобом від пилу, пронто я роблю, то пилу немає десь тиждень точно, от він просто не сідає. Все, буду забирати зараз засоби, якими я вже не буду користуватись зараз, і буду продивлювати, що в мене тут на поличках, мити всі полички, які тут відкриті. Вони у мене, знаєте, як така маленька Нарнія, але насправді я знаю все, що там знаходиться, там є свій порядок, все, що мені потрібно. Під стіночкою зберігаються всі потрібні нам речі, які ми користуємося не так часто. Наприклад, на першій полиці, там під самою-самою стіночкою всі засоби для гоління для чоловіка. У мене у чоловіка завжди є борода, тому він не часто голиться, тому йому не часто це і потрібно. А на передньому плані стоять зубні щітки, зубні пасти, вушні палички, диски ватні, резиночки наші з Євою. У нас зберігаються вони в ванній кімнаті, в гардеробній і у Єви. <laughs> Тому, знаєте, щоб не бігати сотню разів, щоб можна було, якщо треба, одразу заколоти. От, наприклад, йде Єва в душ, ми одразу тут беремо резиночку, заколюємо волосся і вона йде. І так само я можу так само скористатися якимось резиночками. А на нижній поличці під стіночкою у мене зберігаються всі засоби для прибирання, які потрібні мені саме в ванній кімнаті, порошки. Як на диво, там все вміщається. І також стоїть така величезна корзина з різними кремами, які я використовую також не часто для тіла, там щось, якісь пілінги, скраби, час від часу, але воно там потрібно. Там багато якихось пакетів, кульків, але насправді це для парафінотерапії. Знаєте, коли ви намазуєте руки або ноги певними кремами, і треба, щоб вони в пакетиках посиділи, то це якраз для того. Хочу якось по-іншому <laughs> це все поскладати, бо воно мене трошки дратує. Також буду промивати ось такі всі елементи, які в мене тут зберігаються. Поповнюю запас технічної води. У нас завжди вона тут стоїть у ванні, тому що коли вимикають світло, то у нас і немає і води, тому що насос іде від електроенергії. В принципі, як і тепло, у нас <laughs> немає тепла, коли немає світла, але у минулому році чоловік зробив там щось таким чином, що там вже все нормально. Тобто, коли немає світла, вже в нас функціонує тепло, тому в цьому немає проблеми. Ну і в наступному відео покажу, що ще ми придбали для того, щоб блекаути прожити спокійно. Хоча зараз, знаєте, вимикають нормально. Можна підлаштуватись, можна все зробити, встигнути, тому все нормально. Звичайно, ті, хто працюють вдома, це не прикольно, а ті, хто приходять додому, то нормально.
Підлогу я мию завжди маленькою тряпочкою для того, щоб кожен, кожен кутик пройтись досконально, особливо у ванній кімнаті, це, мені здається, <laughs> обов'язково потрібно маленькими такими кроками. Ну все тепер чистота, пахне, <laughs> сяє, я дуже задоволена.
Took too long to let you leave my grasp, and now I have to let you go. Maybe negative, maybe.
Ну і продовжую своє прибирання, так як у мене сьогодні ванна кімната була генеральна, то інші всі кімнати це у мене підтримуюче. А на цьому стелажу я завжди змахую пилюку майже кожного дня насправді, або через день, тому що не хочу <laughs> робити генеральне прибирання цього стелажу, бо якщо його запускати, то треба прям все виймати, все пшикати засобами. Я це роблю час від часу, коли дійсно я бачу, що вже потрібно, <laughs> що вже ця махалочка вона не справляється. І проходжусь пилососом ручним на цій частині будинку, бо в іншій частині будинку в мене буде працювати робот-пилосос, і він не справляється, не вистачає у нього заряду на весь будинок, це дуже велика площа для нього. А от якраз вітальня, кухня, спальня, він справляється, а все інше я або потім запускаю, або беру пилосос, який стоїть в іншій кімнаті у чоловіка в кабінеті, є ще один робот-пилосос, я можу його запустити. Але він іноді <laughs> теж не поставить його на зарядку вчасно, і доводиться пилососити ручним. Ну і так мені швидше, я не знаю, я так пробігаюсь дуже швидко, шух-шух-шух, і вже все є. І також хочу пройтись по кухні, чисто по фасадам, протерти фасади, бо ось тут, наприклад, у нас уже не пальчики, сліди від пальчиків, а сліди від пальців ніг Євиних, бо вона тут крутиться на стулі і постійно себе отак от катає, <laughs> відштовхується. Тому тут внизу постійно якісь сліди. Треба також підчищати, все дивитись. У мене глянцева така кухня, тому підходить ідеально блиск для скла, дзеркал. Також я цим засобом можу всю техніку протерти, вона одразу так блищить, мені подобається. Ну, в принципі, все, поставила пилосос і буду відпочивати з чаєм. У мене є тут якраз хвилинка для того, щоб попити чай, і поїду за Євою в школу. Як бачите, я знову себе обляпала. Ну, капець, думаю, оце естетичний кадр зняла на кінець відео, <laughs> прям вау. Ну добре, я вже вирішила нічого не перевдягатись, бо зараз все одно перевдягатись, щоб їхати за Євою. Тож я вже допиваю свій чай і буду з вами прощатись і їхати за своєю донечкою до школи, забирати її і проводити час разом. Все, будинок чистий, я задоволена.
І вже у наступному відео трошечки буде зими, але ще не влогмаси, ще до влогмасів ще буде одне відео. Все, всім па-па, підписуйтесь, якщо вам подобається мої відео, ставте вподобайку, коментарі. Па-па!
I just listened to your warnings.